Випадки неадекватної жадібності. Бачив, як чоловік спокійно взяв гроші з банки для чайових і розплатився ними за мафін. Бідна касирка була в такому шоці, що не зронила ні слова. А головне, що все це відбувалося в їдальні офісної будівлі, і на хлопцеві був дуже дорогий костюм. Як же мене дратували такі типи, коли я працював у кафе. Банка з чайовими, вона не для обов'язкових чайових. Люди кладуть у неї гроші лише тоді, коли ми обслужили клієнта настільки круто, що він вирішив накинути нам зверху. Це наші гроші. Проте все одно знаходилися чуваки, яким вистачало нахабства сказати «Ой, мені трохи не вистачає», а потім лізли в банку виколупувати звідти два долари. Кілька разів доводилося гальмувати таких довбнів і пояснювати їм, що це не халявні бабки їм на пончики. Коли я ще жив із батьками, у моєї мами завжди був такий жлобський лайфхак. Вона купувала в магазині дуже багато солодощів, на кшталт цукерок, вафель, пастили за найнижчою ціною. Їсти їх було неможливо, тому що за смаком вони нагадували засохле лайно, обвялене в якомусь дешевому цукрозаміннику. Але зате вони коштували буквально копійки. Таким чином у нас завжди вдома було повно солодощів до чаю, але вони лежали роками, тому що жоден член сім'ї не був у змозі перетравити цю гидоту. І щоразу, коли на день народження або якесь інше свято ми з братом просили її щонебудь купити до столу, вона відповідала: так у нас повно всього, треба спочатку це доїсти. Іронія в тому, що на свій день народження або коли до неї в гості приходили її подруги, вона абсолютно спокійно брала свій улюблений торт, купу свіжих фруктів, дорогі смачні шоколадки тощо. Для нас із братом це була єдина можливість поласувати вдосталь. Змінено. Я тисячу разів їй намагався пояснити, що замість того, щоб купувати гори дешевого неїстівного лайна, можна було за ті самі гроші брати нормальну їжу, але в меншій кількості. Але це марно. Років п'ять тому мій друг переїхав у нову хату і влаштував новосілля. Покликав чоловік десять. Посеред вечірки я пішов посцяти, після чого помив руки, але витерти їх було нічим. Ну, думаю, чувак вперше живе один. Напевно, просто ще не встиг купити рушник. Можна ж просто відірвати трохи туалетного паперу і витерти руки об нього. Але ні, туалетного паперу теж не було. Тоді я витер руки об штани і повернувся повідомити другу, що потрібно покласти новий рулон. І що ви думаєте? Цей гівнюк іде в туалет, відкриває смітник, дістає з нього найчистіші, на його думку, квадратики паперу і намотує їх на тримач для паперу. Я навіть думати не хочу, хто і для чого використовував цей папір і що його спонукало зробити щось настільки антисанітарне і абсурдне. Але після такого я звалив звідти так швидко, що в мене навіть не було часу поставити ці запитання. Це був однозначно найбільш скупердяйський і мерзенний вчинок, який я коли-небудь бачив. Чувак мені був доволі близький, але після такої херні я вирішив, що далі дружити сенсу з ним я не бачу.
Моя бабуся, у якої ніколи не було комп'ютера, завжди оплачувала рахунки поштою. Одного разу її рахунок за воду чи то помилково відправили комусь іншому, чи то взагалі не вислали, загалом вона його не отримала. Хай там як, наступного разу їй надіслали рахунок за воду одразу за два місяці, за цей і попередній. Плюс там був невеликий штраф за пізню оплату, що був меншим за вартістю однієї поштової марки. У підсумку вона до кінця своїх днів платила за рахунками через раз, тому що таким чином вона могла використовувати одну марку раз на два місяці і економила кілька центів. Щоб ви розуміли, на момент смерті у неї на рахунках лежало близько мільйона доларів. Якось раз ми пішли в кіно з маминими новими друзями. Ідучи, один із друзів випадково знайшов під кріслом п'ять баксів. Після чого, через нього, ми залишилися в порожньому залі і чекали, поки він перевірить усі ряди, тому що, може, ще в когось випали гроші. Три роки тому нам довелося проживати в одній квартирі зі старою родичкою. За тиждень проживання вона почала активно з'ясовувати, хто з нас переїдає або в кого розлад травлення. Ми не могли зрозуміти, в чому річ і чому вона ставить такі запитання. А виявилося, що вона міряє туалетний папір, і за її розрахунками ми занадто багато використовуємо. У підсумку вона заявила, що користуватися туалетним папером слід лише для видалення забруднень після дефікації. Наявність забруднення потрібно визначати пальцем. Якщо палець у лайні, то потрібно відірвати шматочок паперу. А після справлення малої потреби потрібно користуватися ганчіркою, яку шпількою можна пристібнути до трусів. Добре, що ми незабаром поїхали, і скандали з папером і ганчірками швидко забулися. Колишня начальниця забороняла співробітникам брати воду з кулера і навіть повісила на нього оголошення, що вода тільки для клієнтів, які самі охрініли від такої жадібності. У мого діда було тверде переконання, що будь-який напій у ресторані має коштувати не більше десяти центів. Тому якщо в ресторані наливали солодкий чай за півтора бакси і можна було безкоштовно долити собі ще, він не йшов, не випивши хоча б чашок п'ятнадцять. При цьому вся сім'я мала сидіти поруч і чекати, поки він не закінчить. Як заощадити за допомогою чайного пакетика? Чайний пакетик складається з паперового ярлика, невеликої залізяки, нитки, самого пакетика і чаю. Спочатку ми використовуємо його за призначенням два рази, потім відокремлюємо нитку, ярлик, залізяку. Нитку можна використати для шиття, залізяку здаємо на металобрухт, а ярликом спочатку підтираємося, а потім топимо піч. Для пакетика можна знайти дуже багато призначень, наприклад, зшити з безлічі пакетиків одяг, з чайного листя можна зробити добриво. Щоразу, коли наша сім'я кудись вибирається поїсти, коханий моєї бабусі забирає в усіх лимонні часточки, що йдуть безкоштовно з водою, витискає їх до себе у воду і додає туди цукру, щоб не потрібно було платити за лимонад. Здавалося б, у такому віці можна вже взяти та сказати: «Ах, пішло воно все нахер, сьогодні я шикану і заплачу за лимонад».
Я жувала жуйку хвилин п'ятнадцять, потім хотіла викинути, але поблизу не було видно смітника. Подруга сказала дати жуйку їй. Я думала, вона знає, де урна, але вона взяла і продовжувала жувати мою жуйку. Ну а чому добру пропадати? Коли я працював в одному з ресторанів Монреаля, якось раз ми з колегами вирішили влаштувати невеличкий пікнік із пивом і жратвою. Ми всі скинулися на стейки, салати і напої. І тут мені на думку спало запросити мого друга. У підсумку він прийшов на пікнік з однією бульбою. Ага, тупо з однією картоплиною. При цьому жер наші стейки, салати і пив пиво. А так, картоплину він свою в підсумку теж жер. Коли в платних громадських туалетах продавець біля входу відриває тобі шматок туалетного паперу, самостійно вирішуючи, скільки тобі знадобиться. Сам факт, що туалетний папір знаходиться не в кожній кабінці, а біля входу один рулон на всіх, це дико вибішує. Мої батьки – найбільші скупердяї на світі, особливо батько. Одного літнього дня, коли мені було років так тринадцять, батя нарешті погодився відвести мене до лікаря перевірити зір. На його подив виявилося, що мені справді потрібні були окуляри, хоча батько запевняв мене, що це все херня, і вони мені не потрібні. Тоді батя сказав, що хоч він і погодився перевірити мені зір, але на купівлю окулярів він не підписувався, тому мені було поставлено ультиматум або окуляри, або подарунки на день народження. Я погодився на окуляри, тому що бачити, що пише вчитель на дошці, мені було важливіше, але тут ще такий момент, що в мене день народження випадає на Різдво, тому я завжди в один день отримував подарунки за два свята. Ну ось і вийшло так, що наступні подарунки я побачив тільки через півтора року. І весь цей час я звинувачував себе за те, що обрав окуляри. Я розумію, що у батьків не завжди були гроші на всякі забаганки, але в цій історії я відчував якесь особливе жлобство з боку батьків. На останньому курсі у мене була однокурсниця, яка хоч і не жила з нами в кампусі, але постійно заїжджала до нас зі спортивною сумкою і заповнювала її туалетним папером, серветками, паперовими рушниками тощо. Наприкінці року вона хвалилася, що змогла протягнути рік, не купуючи паперові товари в магазині. Ще вона шлялася по секондах і шукала там речі бренду Патагонія. На них дається довічна гарантія, тому коли їй вдавалося щось урвати, вона скаржилася на якусь херню, на кшталт блискавки, що погано працює, і відправляла річ назад. Таким чином, їй завжди надсилали нову річ. Що стосується жлобства і різних казачок, у цьому вона була спецом. Якщо ти знаходишся вдома у мого кореша і тобі закортіло по-великому, то кореш замість рулону видасть тобі кілька квадратиків туалетки, стільки, скільки вважатиме за потрібне. Я колись зустрічалася з одним хлопцем, який вічно просив мене перестати використовувати так багато туалетного паперу, на що у мене завжди було запитання: а що, є якась норма?
Напевно, це не вважається, бо я бачив це в телешоу, де показували всяких відморожених скупердяїв. Отже, у цьому шоу була жінка, яка по кілька разів використовувала ополіскувач для рота. Вона полоскала ним рот, спльовувала його назад у пляшечку, а потім використовувала його ще раз. У голові не вкладається, що хтось так робить. Коли до мого сусіда дійшла черга купувати нам у хату туалетний папір, він стягнув на роботі один рулон, незважаючи на те, що ми завжди купували упаковки по шістнадцять рулонів. Чувак вирішив, що це рівноцінний внесок. Блін, та у нас шістнадцять рулонів коштували бакса два-три. Я знаю чуваків, які зізналися, що регулярно ходять у Костко за безкоштовним ланчем. Вони намотують кола по всім дегустаціям і їдять пробники, поки не обжируться. Це дивно, враховуючи, що у фудкортах Костко можна купити ланч за пару доларів, причому у них там завжди величезні порції. За часів, коли я працював на доставці піци, у нас був один клієнт, який два-три рази на тиждень замовляв піцу, і його замовлення завжди звучало якось так. Клієнт: скільки з мене? Я. Такс, усього буде вісімнадцять доларів тридцять п'ять центів. Клієнт: окей, у мене двадцятка, тому приготуйте здачу, з вас один долар шістдесят п'ять центів. Він ніколи не посміхався, ніколи не залишав чайових і жодного разу не сказав дякую. Якось раз у п'ятницю у мене був нічний заїзд на п'ять-шість замовлень, останнє з яких я мав привезти цьому чуваку. На жаль, передостанній клієнт витрусив із мене весь дріб'язок, через що зрештою я не додав нашому герою десять центів і вибачився. Коли я повернувся назад у піцерію, мій бос висів на телефоні з цим чуваком і намагався його заспокоїти. Пацан поскаржився босові, що я відмовився видавати йому решту. Я і шестеро моїх друзів зібралися якось повечеряти. Коли настав час платити, один із них раптом схаменувся, що забув готівку, але сказав, що якщо ми всі скинемося, то він просто забере собі гроші і оплатить весь рахунок зі своєї картки. Слідом за цим він наполіг на тому, щоб кожен із нас обов'язково залишив хороші чайові, що у Великій Британії хоч і поширене, але зовсім не обов'язкове. Далі він узяв гроші і пішов у бар розплачуватися, але на його нещастя у цей момент інший наш кореш вийшов із туалету і спалив, як той розплачується готівкою. Ми тут же вирішили запитати в нього за таку поведінку, і виявилося, що цей жлоб покрив нашими чайовими свою частину рахунку. Після цього за ним назавжди закріпилося звання злодюжки, більше йому ніхто не вірить. Коли ми були молодші, ми ходили в один клуб, у який нас пускали за лівими доками. Щоп'ятниці там наливали пиво по одному баксу. І я ніколи не забуду, як одного разу до мене дійшла черга брати всім пиво. І мій кореш підходить і каже: «Слухай, якщо можна, давай я пропущу цей пивас, а ти мені просто даси один долар». Ми теж ходили на всі туси, де наливали пиво по долару. Одразу брали пивас на весь вечір, щоб не потрібно було кілька разів залишати чайові бармену.
Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!